Україні не залишилося жодної електростанції, яка б не зазнала ударів ворога. Вибито тисячі мегаваттів генерації, заявив перший віцепрем'єр та міністр енергетики Денис Шмигаль сьогодні під час виступу в парламенті. На захист об'єктів енергетики влада виділила понад п'ятдесят мільярдів гривень. За словами урядовця, найскладніша ситуація в Києві та області. Також важко на Одещині, Дніпропетровщині, Харківщині, у всіх прифронтових громадах.
Україна проходить найважчу зиму за весь час повномасштабної війни.
Тож Кабмін вирішив не відключати будинки з електроопаленням, їх віднесли до критичної інфраструктури за винятком аварійних ситуацій.
Об'єкти критичної інфраструктури росіяни працюють всім своїм арсеналом: балістика, крилаті ракети. Працюємо з міжнародними партнерами для того, щоб долучити до них порядок, прискорювати процес.
Кількість пунктів незламності збільшуватимуть, і українці зможуть погрітися та підзарядитися в них навіть під час комендантської години.
Укрзалізниці, Нафтогазу, Укроборонпрому доручили терміново годину запитань.
Але поліція при цьому посилює патрулювання вулиць уночі.
Я нагадую, що атаку відбили на АЕС понад п'ятдесят установок введених в експлуатацію.
У навчальних закладах Києва зимові канікули будуть продовжені до першого лютого.
Це важливий елемент нашої стійкості.
В інших регіонах мають вирішити місцеві влади, теж йти на канікули або вчитися на дистанційці.
Ще близько трьохсот.
А бізнес-міністр енергетики закликав вимкнути підсвітки та зовнішню рекламу задля економії електроенергії і перерозподілу для населення. Розповів міністр енергетики і про запаси газу та пального.
Ситуацію з пальним тримаємо на контролі. Це стосується і бензину, і дизелю. Маємо запасів на двадцять, більше двадцяти днів, імпорт продовжуємо. Одинадцяте. Ситуація з запасами газу так само контрольована, імпорт триває, видобуток триває, газова інфраструктура теж під постійними атаками. Тут без деталей, але запаси маємо. Обмежень по газу не застосуємо, відновлюємо і посилюємо захист.
Україна отримає обладнання від партнерів, аби пережити морози та відключення, повідомив віце-прем'єр з відновлення України та міністр розвитку громад Олексій Кулеба. Зокрема, вісімдесят промислових бойлерів з Італії на майже два мільйони євро. Обладнання передадуть до Чернігова, Миколаєва, Херсона, Харкова, Сум, Запоріжжя, Одеси, Донецької області, а також Полтави і Києва. До столиці вже спрямовують додаткові джерела генерації. Це швидкі рішення для забезпечення тепла і електроенергії в критичних точках, сказав Кулеба. Є домовленості про додаткові когенераційні установки для Києва і паралельно урядовці обіцяють спрощувати підключення когенераційних установок, модульних котелень, газотурбінних і газопоршневих установок.